Степан Бандера – людина, яку боялись і Гітлер, і Сталін. Бандера та християнство. Сім вибухових фактів про Степана Бандеру. Перше, син священника. Батька Бандери Андрій Бандера був греко-католицьким священником. Саме в такій атмосфері Степан виріс щодня з молитвою та українською традицією. Друге, християнська віра як фундамент. Бандера підкреслював, що визвольний рух українців має духовне підґрунтя. Він вірив, що без християнських цінностей неможлива справжня незалежність. Третє, ми мусимо боротись, бо так велить нам Бог. В одному з виступів він говорив, що боротьба за свободу – це не тільки політичний, а й моральний обов'язок перед Богом та людьми. Четверте, у концтаборі молився щодня. Коли його тримали в ізоляції в Заксенгаузені майже три роки, свідки казали, Бандера щодня молився і вірив, що навіть через страждання Бог веде Україну до свободи. П'яте. Боявся його навіть Гітлер. Німці не знищили його в концтаборі, бо знали, смерть зробить із нього мученика. Шосте. Кремль убив, але не переміг. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Мюнхені агент ка де бе убив його ціанідом, але навіть смерть не зупинила поширення ідей Бандери. Сьома. Легенда, яка не вмирає. Бандера казав, Україна переможе, бо з нами правда і з нами Бог. І саме ці слова зробили його символом боротьби, який надихає і зараз. Бандеру тримали у концтаборі, переслідували нацисти і радянські агенти, але він залишився вірним ідеї та вірі, бо хто з Богом, того не перемогти.